Вельмишановний Станіславе Миколайовичу, дорога університетська родино, студенти та викладачі відокремленого структурного підрозділу Мукачівський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України щиро вітають всіх із найвизначнішим для нашого народу святом – Днем Незалежності України. Згадаймо у ці дні поезію Василя Симоненка. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. На шляху до незалежності нашій країні довелося пройти чимало випробувань, політичних та економічних змін, відчути злети та поразки. Але жодні негаразди не роз'єднали нас, українців, не похитнули віру, не зламали козацький дух. Як і багато років тому, так і сьогодні під жовто-блакитним стягом продовжуємо боротися за незалежність, відстоюючи її ціною власного життя. Щиро дякуємо тим, хто докладає зусиль, працює на розвиток держави, славить і боронить її. А особлива подяка воїнам, які сьогодні захищають нашу землю від ворогів. Бажаємо, щоб в Україні настав мир, запанувала злагода, стабільність і спокій, щоб нам вистачило сил та енергії підняти її з руїн і забезпечити нашій батьківщині розвиток і процвітання. Слава Україні! Героям слава!